Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. В шосту неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 1, 8 вірші. Якщо ви пригадуєте, минулого тижня якраз на першому вірші 9 розділу завершилося недільне читання про те, що коли Ісус відбув з землі Гергесинської, де Він звільнив від опанування злими духами двох біснуватих, і коли люди його попросили вийти геть, тому що, на жаль, для них платою за звільнення від біснуватості двох людей була втрата їхніх свиней. Люди вкотре обрали свиней, а не людей, як це до сьогодні, на жаль, стається на нашій планеті Земля. Все помилка з вибором. І Ісус покидає землю Гергесинську і повертається до своєї землі. Як кажеться, Святе Писання каже, тоді Ісус, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. Це дуже важливо. Ісус повертається назад. Як священник молиться, коли обкаджує святий престіл, в гробі тілом, в аді душею, як Бог, і в раю з розбійником був ти, Христе, з Отцем і Духом все наповняючи, як необмежений. Оця присутність Бога, присутність Бога найперше в святая святих, так, в самому стані буття Божого, і присутність з нами сьогодні через святі таїнства, благодаттю Святого Духа. Отже, Ісус, побувши з людьми, вкотре почувши від них «вийди від нас», вкотре побачивши, що люди вибирають не людину, але свиней, отже, не Бога, так само, бо людина образ і подоба Божа, Ісус повертається до свого міста. І тут уже ми бачимо зовсім іншу картину. Якщо там Ісус звільняє біснуватих і люди просять вийти, то тут навпаки інакше. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. І, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Абсолютно протилежне. Це дуже важливо нам завжди пам'ятати, і Святе Писання нам допомагає в цьому, що на землі живуть різні люди. Завжди нам треба пам'ятати, як колись говорив постійно, повторяючи, наш добрий товариш, монах, екзорцист, отець Юрій Іларіон Савчук, він завжди казав: люди не ангели, щоб ми нікого не судили. І в той же час, коли ми читаємо ці святі тексти Святого Писання, ми бачимо різних людей, які навколо Ісуса. Є такі, котрі свиней обирають, кажуть: «Ісусе, відійди від нас, не заважай нам жити так, як ми живемо». Так?
А є такі, які приносять розслабленого до Ісуса, з вірою великою про зцілення. І Ісус зціляє хвору людину, розслаблену, опираючись не на її віру у зцілення, а на віру її друзів у зцілення її хворої людини. І Господь так і пише, так побачивши їхню віру, Ісус каже: «Дерзай, чадо». Дуже важливий момент. Це дерзновення перед Господом, це віра в те, що виглядає неможливим, це прорив свідомості, прорив через зону усталеності, традиціоналізму, через те, що Господь кличе нас до нового, навіть до нового рівня богоспілкування, людину богоспілкування, який виходить за межі традиційного спілкування, через обряди, через традиції, хоча це також спосіб спілкування, але найголовніше через це внутрішнє, внутрішнє пряме спілкування. І прояв віри – це якраз є прояв оцього внутрішнього спілкування, коли людина вірить в те, що те, що просить Господь, може зробити. І каже Ісус цьому розслабленому: «Дерзай, чадо». Тобто він каже йому, що прорвися крізь усталене світобачення, прорвися крізь твою звичку вже до твоєї хвороби, бо ми з хворобами зживаємося. І інколи людина не зцілюється саме тому, що вона не хоче позбутися хвороби. Їй стає з хворобою комфортно. І це не тільки бесіда про хвороби тіла, це про наші душевні недосконалості. Одною з хвороб є така меншовартість, відчуття, я та маленька людина, що я можу зробити? Все, заховався. Там десь хтось творить світ, впливає на все, а я що, я маленька людина. Оце до чого довело нас, власне, ця війна зараз, яку ми маємо, це деградація значної частини суспільства. Така, це яка різниця і все. Це, а що ж ми можемо? Ну, наше завдання тільки якось обезпечити себе їжею, житлом, одягом, але бачимо, що якщо людина буде несвідома, не сильна, не дерзновенна, то і це в неї забереться. Як забралося в мільйонів людей зараз, наших людей. При цьому деякі з книжників говорили собі про Ісуса: «Він богохульствує». В чому проявлялося це їхнє? Чому вони так казали? Тому що Ісус каже: «Прощаються тобі гріхи». А вони знають, що прощати може тільки Бог. І тому, значить, цей чоловік богохульствує, якщо він собі дозволяє такі речі говорити. Але насправді єдиним способом звільнення і є прощення гріхів, адже саме гріхи є причиною наших хвороб, наших недосконалостей. Гріх як явище, гріх як відпадіння від Бога, наголошую, не як провина. Це хибна думка, яку, на жаль, деколи ретранслюють і священники людям, кажучи, що це ви провинились перед Богом. Ні, це не провина. Це втрата єдності, це втрата гармонії, втрата спілкування, це біда. Гріх – це біда, а не провина. Гріх справді – це хвороба.
Це відпадіння від Бога, яке призводить до душевних, тілесних хвороб, до руйнації цієї гармонії і в кінці кінців приводить до смерті, як Святе Писання каже нам, заплата за гріх – смерть. І отже, для того, щоб людині вернути цілісність, потрібно виправити цю помилку, тобто простити гріх. І це прощення, воно дано кожному християнинові. Ми можемо прощати інших. І як таїнство, яке звершується в церкві, священник стає тим інструментом Божим, через якого Господь видимо чинить цей знак прощення, щоб людина це відчула на собі і почула. Ісус далі продовжує. Що ви думаєте лукаве в серцях своїх? Тобто, дійсно, від лукавого, не від Бога, не від дії Святого Духа, який все відкриває, всі тайни відкриває, а від лукавого, тому лукаве думайте. І тому далі аргументує. Бо що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати встань і ходи? Як я щойно сказав, прощення – це відновлення гармонії, це відновлення того, що було втрачено. І тому, якщо людина відновлює гармонію, вона відновлює те, що було зруйнованим. І в даному випадку це здатність людини ходити, бо тому що чоловік був розслаблений, паралізований. І тому він каже книжникам, я ж не просто кажу, встань, прощаються тобі гріхи, я кажу, встань і ходи. І всі стають свідками цього. Це сила Слова Божого. Знову наголошую про те, що Ісус діє вже зараз у своїй землі, діє серед тих, хто йому вірить, хоча є і ті, хто його випробовують, і хто сумнівається, але ці друзі вірять. І каже Ісус, та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Дуже важливо. Тому пам'ятаємо слова на Голгофі, де сказано про всіх нас і для всіх нас. Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять. Ісус ще тоді на Голгофі нам простив всіх і все. І тому ми маємо вчитися прощати і справді навчитися, дай Боже нам навчитися прощати тих, хто согрішили супроти нас, ще до нас, ще, можливо, коли ми навіть і не народилися. І потім, коли ми були мами під серцем, і коли ми народилися вже від малку до великого, і простити всіх тих, хто вже при нашому свідомому житті проти нас щось чинив зле. І простити тих, хто буде ще нам чинити зле, ще навіть тих, хто, можливо, і не народився. Але ми вже заздалегідь прощаємо всім, хто хоч в будь-який спосіб щось проти нас буде діяти, насупроти волі Божої.
І ми вже прощаємо. Тобто ми вже ці вузлики розв'язуємо, щоб вони навіть і не зав'язалися, щоб навіть не дати можливість дияволу торжествувати хоч на якусь мить. Ми все і всім прощаємо. Як в Тараса Григоровича Шевченка, і мертвим, і живим, і ще навіть ненародженим. Ми вже все прощаємо. Знову ж таки, наголошую, прощати – це не означати одобряти гріх. Ні. Це означати вирівняти дорогу для людини, щоб вона все-таки колись покаялася і визнала свою провину, власне, свій прогріх, не провину, так? Бо навіть проти нас це не провина, це прогріх, це руйнація наших особистих стосунків і наших стосунків з Богом. Цей прогріх, і щоб між нами була рівна дорога. Навіть якщо в земному житті між нами станеться якийсь конфлікт, коли буде зруйновано цю гармонію, це спілкування. І цей приклад прощення дуже важливий, наприклад, на похороні, коли священник говорить прощення, так? І люди говорять, коли священник тричі від імені померлого просить прощення, люди говорять всі, ми прощаємо, хай Бог простить. Чи хай Бог простить, ми прощаємо. Тобто ми беремо участь в цьому спільнотному прощенні, так? Щоб людина, ставши перед Боже обличчя, пішла до нього рівною дорогою. І тоді говорить розслабленому: встань, візьми постіль твою та йди у дім твій. Тобто спочатку Ісус каже, прощаються тобі гріхи твої. Потім роз'яснює навколишнім, що відбувається. А потім каже розслаблено: встань, візьми твою постіль і йди у дім твій. Ми з вами знаємо, що дім наш – це найперше, це небесні оселі. Тобто, насправді, ми в Царство Боже входимо ще живучи на землі. Якщо людина під час земного життя не торкнулася до Царства Небесного, вона його не осягне. Вона до нього не увійде. От наше завдання ще на землі – осягнути Царство Боже. Осягнути Царство Боже. Я пригадую, якось на одному з храмових свят в одній церкві вітали священники, один чоловік, ну так сталося, що він прийшов на храмове свято трішки випивший, так кажуть, підігрітий, і вітає священника, він викрикує з церкви, каже: «Отче Рибарук, дай Боже вам Царство Небесне». І така, знаєте, зразу у всіх пауза, такий, як реагувати? І я тоді так з гумором кажу, це, мабуть, найкраще побажання, яке я чув коли-небудь. Я бажаю всім Царства Небесного, бо Царство Небесне починається на землі. Якщо воно тут не почалося, то в вічності його не буде. Тому так ми співаємо много літа, много літа, можна співати Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне. Дай Боже нам. Та воно вже на землі. Якщо ми проживемо цей доторк благодаті Святого Духа, цю присутність Царства Небесного тут на землі, то ми в нього і в вічності зможемо увійти. Бо до вічності ми йдемо тільки з тим, що ми надбали на землі. А тоді вже там нам відкриваються вже нові горизонти, нові Откровення божественні, нові дари божественні, все те нове, що Господь творить через нас і з нами. І тому Господь каже йому: встань, візьми постіль твою, сам візьми, тебе носили, і постіль твою носили разом з тобою, а тепер ти сам це все зробиш. І ось коли людина починає жити духовним життям, коли вона справді, як ми в Херувимській співаємо, всяке життєво відкладає турботу, всяке попечення слов'янською, так, то коли вона починає на землі ставати небожителем, тоді вона осягає те небо. Воно для неї відкривається. І тоді вона повертається додому. Візьми постіль свою і йди в дім твій. Візьми, тобто відірви себе від землі, від'єднай себе від неї, подякувавши їй, і піди додому свого. Це наше фактично покликання, яке того, що з нами має відбутися, що має з нами, до чого ми покликані і що має з нами статися. І той встав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Це важливо піти. Пам'ятаємо, як Господь каже апостолам, каже, що ви післанці, Він посилає нас. Станьте апостолами, підіть, підіть самі, і за вами підуть ті, хто буде покликаний вами, вашим ходом назад додому, вашим поверненням назад додому. Ті підуть за вами, ті стануть, так як ви стали учнями Христовими, так ті стануть вашими учнями, вони будуть вас слухати, вони будуть іти за вами, вони будуть іти вашою дорогою. Ви для них станете проводирями, як для нас Ісус дав апостолів, дав мужів апостольських, дав їхніх учнів. І так до сьогодні ця естафета церкви триває. І ми в цій естафеті рухаємося назад до Бога, забравши з собою постіль, забравши з собою все те, що єднало нас з землею. Це також дуже важливо, тому що Ісус тілом забирається наверх, так? І от недавно день пророка Іллі так само з тілом забраний, і Діва Марія з тілом забрана. Тобто все те земне, що трансформується, що освячується, воно забирається з нами, як ті енергоносії, які допомагають душі вирватися з землі, ніби ракеті космічній, полетіти в фізичний космос. А так само оці надбання наші земні, ця постіль, в якій ми лежали, яку ми здатні вже підняти, вона стає для нас таким поштовхом і засобом нашого руху духовного. А це ті плоди, які принесли наші діла, бо віра без діл мертва. І отже, за словом Ісусовим, так цей розслаблений все і робить. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. От що дуже важливо, так?
Ісуса сприймають як людину. Вони ще не знають, що Він істинний Бог. Вони його бачать як істинну людину. Ось яка влада людині дана. Тому Ісус і каже учням: будете робити те, що я, і більше від мене. Пам'ятаємо ці слова. І тому, за словом Авви Дорофея, який казав: повір Богові, що ти зможеш. Повір, бо Бог тобі дав цю обіцянку, що ти будеш робити те, що робив Ісус, і більше за те будеш робити. Це дуже важливо. Тому укріпляємося в Святому Дусі, сприймаємо наше земне життя, тілесне життя, фізичне життя як інструмент, як засіб, як ту постіль, в яку ще закутана наша розслаблена душа, але вона поступово підводиться на ноги, Ісус її підводить, і вона починає рухатися назад, повертаючись назад додому вічного, додому, який нам дав Господь, до тих небесних осель, які нам уже є приготовані. І перемагаємо, перемагаємо в особистому житті всяке зло з Божою поміччю, перемагаємо в суспільному, разом до перемоги в цій війні і разом до перемоги у війні світоглядній, цивілізаційній і в війні буттєвій, в якій світло перемагає зло. Тому що Бог переможений бути не може. І Він всіх нас розслаблених підводить на ноги і кличе, щоб ми йшли додому свого, йшли до Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!